Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про найостанніші заяви від адміністрації Дональда Трампа, які стосуються України. Але розпочнімо із того, що відбувається у Європі. Європейські лідери зібралися на екстрене засідання щодо України у Брюсселі. Участь у цих зустрічах бере і український президент Володимир Зеленський. На тлі рішення Сполучених Штатів призупинити військову допомогу Україні, європейці сподіваються домовитися про збільшення і швидке збільшення власних військових бюджетів заради власної безпеки, але також і допомоги Україні. Цю тему детально продовжимо обговорювати із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру зараз. Богдане, привіт.
Вітання.
Отже, Богдане, чому цю нараду скликають просто зараз і на які реалістичні результати варто очікувати?
Результати, напевне, будуть дуже швидко, тому що ця зустріч фактично кількагодинна. До вечора ми будемо вже знати про те, чи досягнуті якісь домовленості. А що, власне, підштовхнуло цей саміт, який називають спеціальним самітом з питань оборони Європи і допомоги Україні, це фактично ініціативи Сполучених Штатів і переговори США з Росією щодо російської війни проти України. Європейці почали дуже гучно говорити ще фактично одразу, як з'явилися ці повідомлення про переговори США з Росією, про те, що Європа повинна мати свою роль, про те, що Європа – це континент, де, власне, відбувається ця війна, тому у будь-якому випадку насамперед Європа зацікавлена у тому, щоб був мир, і також Європі, очевидно, доведеться брати участь у втіленні домовленостей, які стосуються Європи. Тому цей саміт, з одного боку, не є несподіванкою, з іншого боку, він надзвичайний. Про це говорять усі. Щодо позицій країн, візьмімо до уваги те, що 27 держав Європейського Союзу – це дуже велике коло надзвичайно різних країн, яке включає, ну, наприклад, такі країни, які навіть не мають своїх армій. Наприклад, офіційно нейтральна Ірландія чи Також Австрія, яка проголошує свою нейтральність і має дуже символічні збройні сили. Але Європейський Союз має діяти згуртовано, попри те, що вже виокремилася група європейських країн, країн Європейського Союзу радше, на чолі з Францією, яка у партнерстві з Британією та іншими, можна сказати, веде перед у тому, як Європа збирається відповідати на цю ситуацію. Очевидно, насамперед, знайти способи фінансування програми переозброєння Європи, яку оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, але засадничо йдеться про напрямок, про стратегію дії Європи. І, зокрема, про це вчора своїм громадянам та, зрештою, і європейцям пояснював французький президент Еммануель Макрон, який виступив у прямому ефірі в французькому телебаченні зі зверненням до народу.
Nous devons continuer d'aider les Ukrainiens à résister jusqu'à ce qu'ils puissent négocier avec la Russie une paix solide pour eux-mêmes et pour nous tous.
Ми повинні надалі допомагати українцям чинити спротив, допоки вони зможуть вести переговори з Росією про міцний мир для себе і для всіх нас.
C'est pour cela que le chemin qui mène à la paix ne peut pas passer par l'abandon de l'Ukraine.
Ось чому на шляху до миру не можна покидати Україну.
Bien au contraire.
Якраз навпаки, мир неможливо досягти за будь-яку ціну і під диктовку Росії.
La paix ne peut pas être conclue à n'importe quel prix et sous le diktat russe.
Мир не може бути капітуляцією України, не може бути її падінням.
La paix ne peut pas être la capitulation de l'Ukraine.
І він не може означати крихке припинення вогню.
Elle ne peut pas être son effondrement. Une fois la paix signée, pour que l'Ukraine ne soit pas à nouveau envahie par la Russie, il nous faut nous préparer.
Коли угоду про мир підпишуть, аби Росія знову не вдерлася в Україну, нам треба бути напоготові. Це безсумнівно означатиме довготермінову підтримку української армії.
Ça passera à coup sûr par un soutien à l'armée ukrainienne dans la durée.
Це може також означати розташування європейських військ.
Cela passera aussi peut-être par le déploiement de forces européennes.
Вони б не йшли туди воювати. Вони б не йшли воювати на лінії вогню.
Celles-ci n'iraient pas se battre aujourd'hui, elles n'iraient pas se battre sur la ligne de front, mais elles seraient là, au contraire, une fois la paix signée.
Навпаки, коли мир буде підписаний, вони можуть бути там, аби гарантувати, що його поважатимуть.
Богдане, на що іще готові піти європейські лідери? І от наш глядач Тарас питає, чи пропонує Європа, власне, заміну американської допомоги Україні?
Заміну, можливо, ні, але те, що європейці дуже добре усвідомлюють, що їм доведеться і що їм необхідно брати щораз більшу і більшу відповідальність на себе, це очевидно. Питання дехто ставить так, що Європа повинна діяти, і питання стоїть так, чи можуть європейці повністю замінити допомогу чи участь Сполучених Штатів як у системі безпеки у Європі, і чи можуть замінити допомогу Сполучених Штатів Україні, зокрема з огляду на те, що ця допомога призупинена зараз. Але більшість європейських посадовців наголошують на тому, що так, Європа повинна взяти на себе більше. Так, йдеться про такі серйозні кроки, як можливе відрядження військ для імовірних міжнародних сил підтримки миру. Очевидно, що треба забирати кошти з, як, наприклад, в деяких країнах, з видатків на міжнародну допомогу чи навіть на соціальні потреби і спрямовувати їх на виробництво зброї, на зміцнення армій. Очевидно, так. Але з іншого боку, майже усі, можливо, за невеликими винятками, європейські лідери підкреслюють, що немає потреби і дуже небезпечно було би йти до того, аби якимось чином відокремлювати Сполучені Штати зараз. Тобто, на чому наголошують європейські лідери? Навіть, скажімо, той же ж президент Франції Еммануель Макрон, який наголошує на стратегічній автономії Європи, він підкреслює, що Сполучені Штати є союзником, і він підкреслює, що Європа мала би діяти самостійно лише у разі негативних обставин, якби довелося діяти без Сполучених Штатів. І про це говорять навіть найбільш такі, найрішучіші прихильники європейської потуги і найближчі до російської війни на континенті, як представники Польщі. Ось, наприклад, послухайте, що сказав прем'єр-міністр Дональд Туск, який з одного боку чітко вказує, що так, Європа може відіграти провідну роль і може перемогти Росію, якщо буде згуртована, але з іншого боку він підкреслює, що наразі треба робити усе, аби зберегти трансатлантичне партнерство.
Europa jako całość.
Загалом Європа справді здатна перемогти у будь-якому фінансовому, економічному, військовому протистоянні з Росією. Ми просто сильніші. Нам треба просто почати в це вірити. І сьогодні це, ймовірно, відбувається.
Ja będę też rozmawiał,
Я також буду говорити, тому що існує потреба не сьогодні, але завтра точно, про те, що треба подумати про збільшення присутності європейських військ НАТО на кордоні з Росією та Білоруссю.
Musimy wziąć na siebie o wiele większą
Той факт, що ми, як Європа, повинні взяти на себе набагато більшу відповідальність за нашу власну безпеку, не означає, що ми повинні ігнорувати потребу у найсильнішому альянсі зі Сполученими Штатами. Сьогодні Сполучені Штати дещо більш вимогливий і більш складний партнер, але озброївшись, ми повинні фактично вплинути на покращення трансатлантичних відносин. Збереження НАТО та альянсу зі Сполученими Штатами також має бути нашим абсолютним пріоритетом.
priorytetem.
Богдана, на тлі найостанніших заяв і рішень від адміністрації Дональда Трампа ми бачимо, що такі країни, як Франція, Велика Британія, беруть більше відповідальності на себе для того, щоб скоординувати подальшу допомогу Україні, а також виступати таким єдиним фронтом. Хто потенційно із європейських очільників може перебрати на себе роль лідера коаліції демократичних держав на підтримку України?
Юлю, ти назвала Британія і Франція. Наразі ці дві країни чи лідери цих країн заявили про готовність до таких рішучих дій, як навіть відрядження своїх військових для можливих сил підтримки миру в Україні. Тобто це не жарт для демократично обраного керівника європейської держави, якого, очевидно, можуть дуже швидко засудити і політичні противники, і який може втратити підтримку виборців, заявити, що вони готові посилати своїх військових у країну, де відбувається одна з найбільших воєн на європейському континенті. Тобто те, що прем'єр-міністр Великої Британії, яка, нагадаю, не входить до Європейського Союзу, але вважає себе частиною європейської структури безпеки, про таку готовність заявив Кір Стармер, прем'єр-міністр, очевидно, що це дуже важливо. Президент Франції, як ви чули від самого початку, дуже серйозно розглядає важливість того, щоб допомагати Україні і діяти у Європі для того, щоб стримати російську агресію. Хто ще може бути лідером? Ну, зараз у Німеччині, найбільшій за населенням країні європейського континенту і найбільшій економіці Європейського Союзу. Щойно фактично недавно закінчилися вибори. Зараз діє уряд, який виконує обов'язки в час формування коаліції. Зараз навіть попри те, що ще не ставши канцлером, Фрідріх Мерц, лідер християнських демократів, вже їздить столицями Європи, зустрічався, зокрема, нещодавно з генеральним секретарем НАТО.
Напевне, німці будуть вважати, що від них певне лідерство буде потрібно також. Не забуваємо про такі важливі країни Європи поза Європейським Союзом, як Норвегія, невелика держава, але з серйозними фінансовими потужностями, член НАТО і країна, яка має маленький, але все ж таки важливий кордон з Росією на півночі. І також не забуваємо Туреччину. Туреччина повелася так дуже дипломатично, не відрядивши на нещодавню зустріч у Лондоні ні президента, ні прем'єр-міністра, а лише міністра закордонних справ на рівень фактично найвищий зустрічі. Але все ж таки представник Туреччини був. Туреччина має фактично найбільшу армію у Європі, найчисельнішу і найбоєздатнішу. Роль Туреччини у Європі може бути визначною. Знову ж таки, повернімося до Великої Британії і до того, яку зараз позицію веде прем'єр-міністр Кір Стармер. Підкреслюючи своє бажання і готовність бути лідером, готовність відрядити війська, британський прем'єр-міністр знову ж таки кожного разу, і, зокрема, вчора у парламенті тут у Лондоні, підкреслював важливість збереження партнерства зі США.
We need to do everything we can to ensure that the US, Europe, and Ukraine are working together on lasting peace.
Нам потрібно зробити усе можливе, аби забезпечити, що США, Європа і Україна працюють разом над тривалим миром.
And I'm doing everything I can to play my part in that in regular contact with all of the key players at the moment, including talking to
І я роблю усе можливе, аби грати свою роль у цьому. Я постійно контактую з усіма ключовими гравцями, включно з президентом Зеленським, з яким я розмовляв вчора вдень.
І ми знаємо, що сьогодні міністр оборони Великої Британії Джон Гілі тут, у Вашингтоні, зустрічатиметься з очільником Пентагону Пітом Гегсетом, щоб обговорити якраз план встановлення тривалого миру в Україні. Будемо говорити про це далі. Богдане, дякую тобі надзвичайно, що приєднався до ефіру. Розповів про найважливіші заяви, рішення, які лунають зараз із Лондона, із Європи. Наш європейський кореспондент Богдан Цюпин був на зв'язку. Друзі, ми рухаємося далі і знаємо, що зараз минуло менше тижня від дуже показової зустрічі, яка відбулася в Білому домі між українським президентом та президентом Сполучених Штатів минулого тижня, минулої п'ятниці. Це викликало дуже багато суперечок, дуже багато занепокоєнь, що відносини між Вашингтоном і Києвом можуть бути порушені.
А все ж таки ми знаємо, що після того, як український президент Володимир Зеленський написав допис у Твіттері, зараз говорять і американські посадовці, посадовці адміністрації, що це є кроком у правильному напрямку. Сьогодні ж на одній із конференцій у Вашингтоні Кіт Келлог, це спеціальний представник Сполучених Штатів з питань України і Росії, пояснив, власне, суть суперечки, яка виникла між українським та американським президентом минулого тижня, і ще раз прояснив, якою є позиція і підхід американського президента Дональда Трампа щодо владнання завершення війни Росії проти України. Давайте послухаємо.
President Trump has already engaged President Putin. He's engaged President Zelensky. We have found from our previous approaches, you cannot avoid talking to your adversaries or friends.
Президент Трамп вже взаємодіє з президентом Путіним. Він взаємодіє з президентом Зеленським. Із попередніх зусиль ми вивчили, що неможливо уникнути розмов як із опонентами, так і з друзями.
President Trump has elevated the United States priority as bringing peace to both sides rather than framing this war as one side winning over the other, an approach which only serves to drag America into an endless proxy war to the detriment of our own national security interests.
Президент Трамп підвищив пріоритет Сполучених Штатів до забезпечення миру для обох сторін, не розглядаючи цю війну як перемогу однієї сторони над іншою. Такий підхід лише втягне Америку у нескінченну проксі-війну на шкоду нашим власним інтересам національної безпеки.
When President Trump was asked in May 19, 2023 town hall, if he wanted, quote, Ukraine or Russia to win this war, he responded by saying, "I just want everybody to stop dying."
Коли президента Трампа запитали у травні 2023 року, чи хоче він, цитую, щоб Україна чи Росія виграли цю війну, він відповів, що просто хоче, аби усі припинили помирати.
This statement was not only a public commitment to peace and a commitment to keep our nation out of an endless war, but it was a proactive signal that the United States would serve as a positive force in bringing a resolution to this conflict.
Ця заява була не лише публічною відданістю миру та зобов'язанням утримати нашу націю від нескінченної війни, але це був проактивний сигнал про те, що Сполучені Штати виступатимуть позитивною силою у вирішенні цього конфлікту.
We saw this very approach towards that war play out in a recent Oval Office meeting between Presidents Trump and Zelensky last Friday. And I had a ringside seat standing right behind the Vice President and the State Secretary Rubio.
Ми бачили саме такий підхід до цієї війни під час нещодавньої зустрічі в овальному кабінеті між президентами Трампом і Зеленським минулої п'ятниці.
What happened was two nation state leaders coming into a meeting with an objective that were clearly not in alignment with one another.
Я був поруч із місцем, де розігралася ця сцена, стоячи прямо за віце-президентом і держсекретарем Рубіо.
And there was a disconnect publicly between the goals of the two administrations.
Сталося те, що два лідери держав прийшли на зустріч із цілями, які, очевидно, не збігалися одна з одною.
President Zelensky approached his engagement with President Trump as an effort to get the United States to co-sign on the U.S.
І ця розбіжність між цілями обох адміністрацій проявилася публічно.
to continually funding Ukraine, to give Ukraine an advantage over Russia.
Президент Зеленський підійшов до цієї взаємодії з президентом Трампом як до спроби підписати угоду про співпрацю зі США, про триваюче фінансування України, щоб дати Україні перевагу над Росією.
President Zelensky clearly wanted President Trump to side publicly with the United States against Russia.
Президент Зеленський, очевидно, хотів, щоб президент Трамп і Сполучені Штати публічно стали проти Росії.
It would have negated the objective interlocutor role. President Trump, however, was not approaching it as a matter of one side gaining an advantage over the other, but was instead focused on peace, stating, quote, "President Zelensky is not ready to win peace with Americans involved because he believes our involvement gives him a big advantage in negotiation."
Це перекреслило б роль об'єктивного співрозмовника. Однак президент Трамп не розглядав ситуацію як спробу однієї зі сторін отримати перевагу над іншою, а був натомість зосереджений на мирі.
Ось таке пояснення від Кіта Келлога. Детальніше тему цю продовжимо із моїм колегою, співведучим Остапом Яришем, який приєднується до ефіру нині. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, отже, ми бачимо зміну риторики у Вашингтоні. Так виглядає, що допис українського президента, де він каже, що шкодує про те, як відбулася зустріч в Овальному кабінеті в п'ятницю, що Україна готова укласти тривалий мир під сильним керівництвом Дональда Трампа. Це сприйняли досить позитивно у Вашингтоні. Ми чули заяви від речниці Білого дому Керолайн Левіт напередодні. Чи означає це, що Вашингтон готовий повернутися до конструктивних перемовин із Україною і до своїх зусиль, власне, щоб покласти край російській війні проти України?
Юлю, принаймні це ми чуємо від американських посадовців, продовжуючи слова Кіта Келлога, те, що ми щойно почули в ефірі, пізніше, після публічного виступу колишнього генерала, наш колега Андрій Борис мав нього нагоду детальніше розпитати, власне, про майбутні плани, про бачення подальшого розвитку подій. Кіт Келлог сказав, що він насправді захоплюється Володимиром Зеленським і тою хоробрістю, з якою він діяв на початку війни. Сказав Кіт Келлог, що Володимир Зеленський – це той хлопець, з яким би ви хотіли випити пиво. Така от риторика пролунала, але при цьому додав, що, на його думку, минулої п'ятниці було втрачено шанс щодо конструктивної дискусії, підписання угоди і продовження переговорів. Це те, що Кіт Келлог сказав пізніше в коментарі Голосу Америки. Будемо мати, думаю, цей коментар ми вже опісля, Юлю. Щодо заяв інших посадовців, які ми зараз чуємо, то дійсно багато хто про це коментує. Майк Волц, зокрема, радник з нацбезпеки, в одному з телеефірів сказав, що ті слова, які пролунали від Володимира Зеленського, хотілося б їх почути було минулого тижня. Зараз так виглядає у Вашингтоні. Задоволені тим, що Україна зробила крок назустріч, і кажуть, що цінують це і готові далі до майбутніх переговорів. Юлю, як і коли це відбудеться, поки що не знаємо. Майк Волц, радник з нацбезпеки, каже, що після цього звернення Володимира Зеленського відновили розмови на рівні команд щодо потенційного майбутнього раунду переговорів. Поки що, знову ж таки, не знаємо, в якому форматі, в якому складі делегації, коли це і коли і де це може відбутися. З іншого боку, Юлю, чуємо слова також від Марко Рубіо, державного секретаря Сполучених Штатів. В ефірі Fox News він окреслив те, як адміністрація Трампа бачить свою стратегію щодо України та Росії, щодо укладення миру, якомога швидшого миру, як каже Дональд Трамп, і щодо того, як вони бачать політику щодо України далі. Давай послухаємо, як це окреслив Марко Рубіо.
З самого початку було ясно, що президент Трамп розглядає це як затяжний конфлікт, який зайшов у глухий кут. І відверто це проксі-війна між ядерними державами, Сполученими Штатами, які допомагають Україні, та Росією. І це повинно закінчитися. Ніхто не має ідеї чи плану довести це до кінця. Дотепер план українців, їхніх союзників на Капітолійському пагорбі та людей, з якими ви розмовляєте в інших країнах, полягає в тому, аби ми просто продовжували давати їм стільки, скільки їм потрібно, так довго, як це знадобиться. Це не стратегія.
І бачимо слова державного секретаря. Він чітко окреслює, що чинна адміністрація буде змінювати підхід Джо Байдена, коли йшлося про підтримку України так довго, як буде потрібно. Республіканці критикували, що в цьому не було чіткої стратегії. Джо Байден не окреслював тоді, на їхню думку, чіткого кінця чи бачення того, якою є мета цієї допомоги. Каже Марк Рубіо, що зараз мета адміністрації якомога швидше укласти мир. Якщо говоримо про риторику в бік Володимира Зеленського, Юлю, то так дійсно виглядає, що ця риторика пом'якшилася, але дії, які ми бачимо, знову ж таки продовжується замороження військової допомоги, триває пауза на обмін розвідданими. Тут поки що, Юлю, змін немає, попри те, що риторика справді публічно стала м'якшою.
Остапе, цього тижня Вашингтон поставив на паузу військову допомогу Україні, а також обмін розвідданими. Що потенційно може вплинути на розмороження допомоги? Адже у Білому домі наполягають, що це тимчасове рішення, рішення, яке перебуває зараз під розглядом.
Юлю, продовження військової допомоги, обмін розвідданими – це є критично для українців. Від цього залежить їхня здатність оборонятися далі, збивати російські ракети, вести військові дії на фронті і звільнення своїх територій. Тому, безумовно, таке рішення сприйняли в Україні з великою тривогою. І після нього ми побачили це звернення Володимира Зеленського. Від посадовців адміністрації, коли вони коментували це рішення про замороження військової допомоги, призупинення принаймні на певний час, вони сказали, що це може відновитися після того, як Україна продемонструє готовність до конструктивного залучення до мирних переговорів. Такі фрази і формулювання ми чули. Зараз лунають підтвердження з боку Вашингтона, чи вони говорять, що Україна готова, на їхню думку, повертатися до цих переговорів. Втім, пауза на військову допомогу принаймні досі триває. Про її скасування цієї паузи поки що, Юлю, не повідомляли. На що це може вплинути? Передовсім, якщо ми подивимося на пакети військової допомоги, які були оголошені ще за адміністрації Байдена, і ті пакети допомоги, які тривають в обробці, які опрацьовуються чи ще в вигляді контрактів, чи в вигляді поставок, то йдеться передовсім, Юлю, про снаряди до артилерії, йдеться про ракети до систем протиповітряної оборони. Знаємо також, що певна бронетехніка з боку Сполучених Штатів була ще в дорозі до України. Так виглядає, що це на паузі. Також і певний обмін розвідданими. Не весь цей потік припинили, лише так виглядає вибірково. Коли це можуть скасувати, Юлю, голова ЦРУ Джон Реткліф, відповідаючи на питання, висловив сподівання, що ця пауза триватиме недовго, що Сполучені Штати і Україна зможуть знайти тут порозуміння і це замороження скасують незабаром. Знову ж таки, поки що ми не знаємо, коли це може відбутися, а поки що так виглядає, воно досі залишається в дії.
Остапе, сьогодні у Вашингтоні важливі зустрічі відбуваються. Тут є міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Він буде зустрічатися зі своїм колегою, очільником Пентагона Пітом Гегсетом. І для того, щоб, зокрема, обговорити план встановлення миру в Україні. Що відомо про цю зустріч і що ми від неї можемо потенційно очікувати?
Юлію, ми знаємо так, що ця зустріч відбувається водночас в той самий день, коли у Європі тривають важливі зустрічі на рівні лідерів країн. Ви з Богданом про це детально щойно говорили. Знаємо також, що минулого тижня у Вашингтоні був Еммануель Макрон, Кір Стармер, прем'єр Британії, і вони мали нагоду поговорити на найвищому рівні з Дональдом Трампом про своє бачення і залучення Європи, залучення Франції, Британії, Сполучених Штатів і у зусилля Дональда Трампа з припинення російської війни проти України. Ми очікуємо, що сьогодні міністри оборони Британії та Сполучених Штатів будуть говорити передовсім про це. Принаймні так йдеться так можна судити із заяви міністра оборони Британії, яку він зробив напередодні свого візиту до Вашингтона. Він сказав, що саме в центрі розмові з Пітом Гегсетом, головою Пентагону, в центрі буде співпраця Британії та Сполучених Штатів щодо закінчення російської війни проти України, співпраця в контексті мирного плану Дональда Трампа. Ми знаємо, що Британія наполягала і продовжує наполягати про це. Кір Стармер постійно повторює, що вони підтримують план і зусилля Трампа із закінчення війни Росії проти України, але підкреслюють, що це має бути передовсім тривалий та справедливий мир. Про це постійно йдеться з слів представників Британії. Очевидь, сьогодні очікуємо, що міністр оборони британський буде таку ж думку доносити у розмові зі своїм колегою американським. Ми очікуємо цієї зустрічі приблизно о першій годині за Вашингтоном. Це, якщо не помиляюся, буде близько 9-ї години за київським часом. Не планується прес-конференції після цих перемовин. Плануються короткі ремарки до преси. Голос Америки буде присутній на місці і сподіваємося, ми почути більше від Піта Гегсета, міністра оборони Британії, від пана Гілі, британського міністра Піта Гегсета, безумовно, міністра оборони Сполучених Штатів, Піта Гілі, міністра оборони Британії. Сподіваємося почути більше, можливо, про їхнє бачення чи про їхні очікування від цього. Але так виглядає, що саме Британія з європейського боку разом з Францією зараз беруть на себе більше лідерство у перемовинах зі Сполученими Штатами, у напрацюванні спільного плану і саме у наполяганні на тому разом з Україною, що будь-який мир, якщо до нього дійде, Юлю, має бути справедливим, має бути тривалим, щоб Росія не відновила свої агресії через 2 місяці, через кілька років, чи після того, коли Дональд Трамп закінчить свою президентську каденцію.
Угу.
В цьому зацікавлена Британія, в цьому зацікавлена Франція, тому, безумовно, очікуємо тут якихось побачити, можливо, новин. Сподіваємося, можливо, будуть якісь заяви публічні чи, можливо, у формі тексту після цієї зустрічі міністрів оборони сьогодні у Вашингтоні, Юлю.
Безумовно. Сподіваюся, що буде більше подробиць вже на час нашої програми «Час Тайм» о 22-й. Будемо чекати від тебе новин. Остап Яриш, мій колега-співведучий, був на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, що дивляться нас в Дрогобичі, Київ рідний вітає, також Трускавець на зв'язку, Дніпро, дивиться Київ, Італія, ще раз Дрогобич, в Німеччині дивляться, в Норвегії. Є запитання від Amazing Johnny, чи правда, що українських біженців можуть депортувати зі США? Ми знаємо, що була стаття сьогодні у виданні Reuters, в якій йшлося, що адміністрація Президента США Дональда Трампа планує позбавити тимчасового правового статусу близько 240 тисяч українців, які втекли від війни з Росією. Про це, каже Reuters, їм повідомив високопоставлений чиновник в адміністрації Дональда Трампа і три джерела, які обізнані з цим питанням. І кажуть, що цей крок може очікуватися вже у квітні. На це відповіла Керолайн Левіт, це речниця Білого дому. Вона опублікувала, власне, цитату зі цієї статті і написала: це ще більше фейкових новин від Reuters, які новини засновані на анонімних джерелах, які поняття не мають, про що вони говорять. А що є правдою, що наразі немає жодного ухваленого рішення. Знову ж таки, це реакція на цю статтю від Керолайн Левіт, речниці Білого дому. Голос Америки звернувся до Білого дому із роз'ясненням, щоб вони або подали спростування цієї інформації, або розповіли, що відбувається насправді. Сподіваюся, що буде більше новин щодо цього вже в програмі «Час Тайм о 22-й». Друзі, дякую надзвичайно за вашу активність. Обов'язково приєднуйтесь до платформ «Голосу Америки» Українською, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити жодну із наших програм. Ми дуже цінуємо вашу увагу, вашу довіру. Побачимося вже в наступних програмах. На все добре, бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти.